Обираємо рандомне lip combo. А сама перчинка в тому, що мені потрібно буде проходити з ним цілий день, тому що я буквально зараз виходжу з дому, і у мене не буде повного доступу до моєї косметички. Розпочнемо, як завжди, з ліплайнерів. Мій любимчик. Обожнюю, обожнюю це ось тут на екрані. Та помади, та різні блиски. Це що? Оу, це Pillow Talk від моєї улюбленої Шарлотти Тілбері. В принципі, сьогодні удача на моїй стороні. Мені дуже пощастило. Невже мені сьогодні настільки пощастило? Прям під сьогоднішній мій макіяж. До речі, раніше я ніколи не робила саме ось цього lip combo. Мені здається, воно стане моїм фаворитом.